Останнім часом наркоманія та алкоголізм дуже помолоділи. І, на жаль, діти в віці 13 років уже сформованою залежністю від психоактивних речовин – це реальність сьогодення. Діти, які до прибуття до центру вже мають декілька років досвіду життя в стані зміненої свідомості. Велику роль в такій тенденції відіграє доступність речовини та нездорова еволюція суспільного поняття норми. Якщо раніше говорили «травка – це не наркотик», то зараз норма сидіти на уроках під амфетаміном чи сіллю. Якщо раніше для того, щоб придбати наркотик, потрібно було задіяти інших людей, які були вхожі до, так би мовити, дилера, а в цих людей як-не-як були якісь принципи, які не дозволяли продавати дітям, то зараз ні принципів, ні необхідності в прикладанні таких зусиль немає. Все є – закладки, телеграм-канали, помічники, які покажуть і підскажуть. Тому велика вірогідність того, що дитина тим чи іншим чином стикнеться зі спокусою відкрити для себе щось нове, цікаве, незвичайне, чи щоб не виділятися, чи з причини недостатньої сміливості, щоб відмовити, і стане перед вибором, який визначить все її майбутнє життя. Адже перше вживання може змінити світосприйняття та уявлення про задоволення, а все подальше життя людина знаходитиметься в пошуках цього задоволення і знаходитиме його лише в цьому. Відбиток ейфоричного стану залишиться в психіці надовго, і це потрібно буде тяжко виправляти. Найкраще, що ви, як батьки, можете зробити, це спілкуватися і підтримувати дружні, відкриті, довірливі стосунки з вашою дитиною. Щоб розуміти, чим живе ваша дитина, з ким спілкується, з якими труднощами в процесі соціалізації стикається, яку музику слухає, на яких блогерів підписана, хто на сьогодні є для неї кумиром. Якщо дитина не боятиметься бути з вами чесною і відкритою, то велика вірогідність того, що вона прийде до вас зі своєю проблемою, а не йтиме з дому, де її засуджують, не приймають, не вислуховують, на вулицю. Найкраща профілактика для попередження вживання дитиною – це довірливі і відкриті стосунки з батьками. Коли ви розумієте всі переживання ваших дітей, всі труднощі, з ким посварився, хто підставив, в кого закохався, знаєте всіх друзів, і не тому, що гіперконтролюєте, слідкуєте, випитуєте, а тому, що дитина розповідає вам сама, бо хоче, бо знає, що від вас буде розуміння, підтримка, прийняття та хороша порада. Проте здоровий контроль теж потрібен, але без компульсиву. Іноді переглядати телефон в такому віці – це норма.
Проте все не проконтролюєш, і ми можемо щось упустити. І ви можете спостерігати підозрілі речі. Відсторонення, ізоляція, уникає спілкування з вами. Дитина не йде на контакт, обманює, агресивність і роздратування в поведінці. Пропадають кошти, не може пояснити, куди потратила, плутається в свідченнях, нервує. Це говорить про те, що йдуть нездорові процеси і, скоріш за все, вже присутнє вживання чи азартні ігри. На рахунок вживання алкоголю то визначити не тяжко. Запах, порушення координації. І, до речі, алкогольна залежність нічим не краща наркотичної, не оправдовуйте її. Якщо це марихуана, травка, то це може бути підвищений апетит, звужені покраснілі очі, притупленість реакцій. Якщо це аптечні наркотики, таблетки, то це може бути надмірна сонливість, притупленість реакцій, почісування, порушення координації, звуження зіниць. Якщо це психостимулятори, амфетамін, сіль, то це втрата сну, апетиту, втрата ваги, надмірна активність, імпульсивність, роздратування, зацикленість на одній справі на довгий час, спітнілі лодоні, розширення зіниць, іноді психози та параноїдальні стани. Якщо ви помітили за своєю дитиною подібні симптоми, то не зволікайте, а приймайте відповідні міри, звертайтеся до спеціалістів для отримання рекомендацій. В такому стані дитині тяжко і страшно зізнатися. По-перше, вона боїться вашої реакції, по-друге, боїться вас збентежити і зробити вам боляче. Марихуану та амфетамін можна визначити за допомогою тестів, куплених в аптеці. Проте з аптечними наркотиками та сіллю все складніше, потрібні розширені аналізи. Та й справа навіть не в тестах, це формальність. Як показує практика, при наявності цих симптомів в тестах немає необхідності. З часом дитина починає говорити і все стає зрозуміло. Розумію, вам не хочеться в це вірити, психіка захищається. Проте, чим раніше будуть прийняті міри, тим менші будуть наслідки від вживання і реабілітаційний процес зможе виправити цю складну проблему. Якщо у вас виникли питання чи вам потрібна консультація, телефонуйте за номером, вказаному нижче.